Звіт про діяльність. Як я вже казав, наша амбіція – це зустрічатися з вами кожного року для того, щоб змістовно проговорювати, що турбує галузь. Для того, щоб це найкраще виходило, я зроблю презентацію. Я намагався зробити її цікавою для того, щоб пошукати і дати оцінку тому, що відбулося в галузі за цей рік. І, відповідно, визначити, про що ми можемо поговорити через, мабуть, через рік. Чи раніше, давайте вирішимо. 2002 рік – це перший рік після того, як було прийнято нове законодавство. Як Лілія вже відмітила, 13 лютого було зареєстровано НКЕК. І на початку року ми, в принципі, всі готувалися, ми працювали над покриттям, Мінцифри закінчила інтернет-субвенцію, і все рухалось більш-менш добре, поки не почалась війна. Що відбувалося у 2022 році? Ну, перший пріоритет, як ми вже казали, це українці мають залишатися на зв'язку, тому що вартість ми всі, мабуть, відкрили для себе, вартість того одного дзвінка своєму рідному і там, коли людина каже «алло» в трубку. Якщо до 22-го року, якщо в 21-му році ми турбувалися про зв'язок, казали, що там не грузиться відео, що щось там не працює, то в 22-му, в березні 22-го року стало відкриттям для всіх, для того, що якщо людина просто каже «алло» тобі в трубку, то це значить, що вона жива, домівка може ціла і так далі. Тому так, пріоритет залишатися на зв'язку. Що було зроблено? Тут є всі пункти, але їх можна сумаризувати в декілька речей. Перше – це залишатися на зв'язку. Національний роумінг. Ідея, яка не нова, але яка до війни от, не вірила, що взагалі вона підйомна. Зробили за пару тижнів, дуже вдячний всім мобільним операторам, працює. На піку кризи більше 2 мільйонів користуються. Останній раз, це, ну, піки, я кажу, це було в березні, коли були активні бойові дії. Останній взимку пік був під час перепадів 2,2 мільйони скористувалися. Далі про зв'язок, це доступний міжнародний роумінг, це Ліля лідує в цьому, ви бачили, чули коментарі від європейців. Знову ж таки, дуже вдячні нашим операторам, європейським операторам, командам. Дуже багато людей долучалося з Європейської комісії, з різних асоціацій. До сьогодні працює і сподіваємося, що буде працювати далі. Другий пріоритет – це спрощення всього, що можна спростити. Ну, наприклад, там Starlink запрацював раніше, ніж всі регуляції стосовно там допуску цього, вони були прийняті. І спрощення, спрощення, спрощення.
Допомога операторам тим, чим зможемо. Якісь були допомога з обладнанням, допомагали з частотами. До сих пір мобільні оператори користуються деякими частотами безкоштовно. І перший рік, коли ми робимо системний моніторинг якості, вже машинки їздять, і ОДЦР може більше про це говорити, але це перший рік, коли ми маємо вже статистику, яка насправді якість зв'язку на дорогах чи в містах. Ну і четверте, це неабиякий прогрес у нас на європейському фронті. Ми стали членами BEREC, стали членами ERGP, це знову ж таки заслуга наших міжнародників, і я вважаю, що це також було результатом того, результатом нового законодавства, результатом загальних зусиль галузі. І я думаю, що це важливо для розвитку галузі в цілому. Основний пріоритет, мабуть, в цьому році це на стійкості телекомунікацій. Тому, як мій колега Юрій Мацик казав, що для нас всіх стало несподіванкою, що зв'язок працює від електричества. Але так, стійкість і наші зусилля на тому, щоб українці залишалися на зв'язку, це все перелічено, що було зроблено. Хочу окремо подякувати НЦУ, Держспецзв'язку, а співпраця з ними дозволяла приймати досить швидкі рішення для того, щоб спростити життя операторам і допомогти їм відновлювати мережі. Тепер до цифр. Така велика цифра, 90 мільярдів гривень – це загальні доходи галузі зв'язку і пошти. Це на 3% більше, ніж в 2021 році, нібито зріст. Але насправді інфляція в 2022 році була майже 27%. Тому якщо рахувати в вартості грошей 2021 року, галузь втратила за 2022 рік скільки? 23%. Що ми бачимо по цифрам? Ви знаєте, я людина цифр і намагаюся всю логіку викладати чи базувати на підрахунках, на сухому аналізі цифр. Значить, з чого складається вся галузь? 90 мільярдів – це загальний дохід галузі, 83 – це зв'язок, 7 майже це пошта. З зв'язку тут ми привели 4 сегменти, на які варто звертати увагу. Перш за все, це мобільний зв'язок забезпечує 2/3 доходів галузі, 56 мільярдів.
Другий потенційний і зростаючий сегмент, і важливий сегмент – це фіксований доступ до мережі інтернет. 16 мільярдів, і я впевнений, що він буде зростати далі. 3,5 мільярди – це сумна історія фіксованого голосового зв'язку. Все падає, все знижується, колеги з Укртелекому підтвердять. Тому тут і 7 мільярдів – це пошта. Ми вже домовилися з Новою поштою, що наступного року ми поговоримо про цей сегмент і договоримо, тому що всіх 7 мільярдах Нової пошти немає. Але домовилися, що будемо над цим працювати, тому що, знову ж таки, цифри – це те, що фокусує людей на роботу. І якщо ми хочемо зробити щось добре, то бажано розуміти, <clears throat> для чого це робиться, для якого сегменту ринку. Тому що насправді пошта і цей ринок поштових доставлень – це, знову ж таки, дуже динамічний ринок, який дуже швидко зростає, яким ми всі користуємося. І хотілося б, щоб це також зріст стимулювати і допомагати операторам і споживачам отримати більш якісні послуги. Тому мобільний зв'язок – це основний сегмент ринку зв'язку. Ми користуємося цим всі. Бачите, ми втратили майже, було 55,9, стало 49. Ми втратили майже 6 мільйонів абонентів мобільного зв'язку. Принаймні на сьогодні. Сподіваємося, що коли люди будуть повертатися, це вирівняється. Доходи наче зросли, 56 проти 53, це доходи мобільного зв'язку зросли на 5%. Але при інфляції, от бачите, оцей завжди щороку, це синє – це рівень інфляції, а жовте – це рівень зростання галузі. Оце 22-й рік, коли вперше інфляція перекрила все зростання. Тому галузь отримала, ну так, піддих, важкий рік. Абоненти відвалюються, зростання майже нема. Всі бачили, і дуже вдячні, ще раз підтверджую, тим технічним спеціалістам мобільних операторів, всі бачили ті фотки, як техніки Київстару на лодці фіксували базову станцію. Дуже багато історій про просте геройство людей, які забезпечували зв'язок. Тому важко, важкий рік. І коли ми кажемо, і це взагалі стосується всієї країни. От ми кажемо там відновлення країни, відновлення країни, відновлення з точки зору звітності, з точки зору фінансів, виражається одною цифрою – це капіталовкладення. І я вважаю, що цього року і наступного року, от кожен раз, коли ми кажемо про відновлення, воно виміряється однією цифрою – капіталовкладення. Давайте подивимося, що у нас з капіталовкладенням. І оцей слайд я хочу, щоб подивилися уважно.
Оце зліва ви бачите дохід трьох мобільних операторів комбінований, ми просто склали. Там єдине, що може бути неточність стосовно Водафону. Водафон запостив тільки цієї ночі, але, в принципі, картина така і є. Загальний дохід 60 мільярдів гривень. Це знову ж таки, це публічна інформація, це не з тої звітності, що ми збираємо, це публічна інформація, кожен може зайти в інтернет і подивитись на це. І EBITDA, маржа і так далі. Ми порівнюємо, от коли ми кажемо про EBITDA маржу, 58%. Багато чи мало? Якщо ми порівнюємо з компаніями з Європи, це, ну так, це добре. Тому що в Європі там 43% це вже досить непогано. У нас маржа навіть в 2022 році залишається досить непоганою. І далі є капекс. Загалом всі три мобільні оператори потратили на капіталовкладення цього року майже 12 мільярдів гривень. Ну, знову ж таки, немалі гроші, 12 мільярдів гривень. Якщо порівнювати, є індустріальний стандарт, порівнювати капекс до доходу, майже 20% немало. Але далі, бачите, останній відсоток там. Це значить, що мобільні оператори потратили на капіталовкладення третину операційного прибутку. І операційний прибуток – це те, що створюється діючим регуляторним режимом, податками, зарплатами, вартістю електроенергії, орендою і всім цим. Да? Тобто багато це чи мало, треть від операційного прибутку. Ну, це як відкрите питання, але мені здається, що можна робити і краще. І про що я хочу сказати, що от фокус на метриці капексу, я вважаю, що на цьому треба, ну, ми будемо на це дивитися, він не включає багатьох речей, не включає благочинності, дуже багато мобільні оператори тратили на благочинність, не включає інших речей, але це єдина метрика, на яку можна дивитися. І якщо витрачається тільки третина на капіталовкладення від операційного прибутку, я думаю, що можна робити і краще. Тим більше для країни, якої 70% бюджету формується за счет міжнародної допомоги. Це мобільний зв'язок, і це сегмент, який найбільший, який найприбутковіший і, мабуть, який виступає лідером всього ринку. Тому що просто генерує дві треті від всього. Тепер фіксований доступ до інтернету. Тут, ну, дивіться, галузь втратила майже 500, всього у нас 7 мільйонів, згідно нашої звітності, трошки більше, ніж 7 мільйонів ліній. Тобто ринок складається з 7 мільйонів підключень. Не 49 мільйонів, як в мобільному зв'язку, а 7. Причому воно зменшилось на 400 тисяч на кінець 2022 року. От бачимо зменшення. Да? ARPU, середній чек по сегменту 184 гривні, майже 185. І якщо порівняти з мобільним, де у нас мобільний, десь я бачив, 95 гривень. І от середній чек за мобільний зв'язок на протязі 2022 року виріс на 19%, а у фіксованому на 6%. Про що це каже? Що цей ринок, він набагато проблемніший, набагато більш конкурентніший, тому що у нас, тут ще нема цифри, але на сьогодні у нас зареєстровано 3 тисячі інтернет-провайдерів. Тобто 3 тисячі гравців борються за ринок 7 мільйонів підключень і з середнім чеком, який в два рази більший вже в абсолютному розмірі, чим мобільний зв'язок, тим, яким користуються люди щороку. І, відповідно, він навіть вже не піднімається дуже. Бачите, тут 6% проти мобільного. Тому тут немає зараз у нас цифри про капіталовкладення тут, але мені здається, що ситуація тут буде набагато важче навіть, ніж у мобільному сегменті. Тому основний меседж, який я хотів, знову ж таки, те, що я кажу, це до розмови, це не якісь аксіоми, якщо будуть питання чи зауваження, я хочу спровокувати дискусію. Да? Але треба дивитися, знову ж таки, на розмір капіталу, ми будемо дивитися на розмір капіталовкладень як єдина метрика, яка характеризує, хто скільки вкладає в відновлення країни. Тому що 23-й рік буде ще важчим. Ми ще не знаємо загального рахунку, загальних втрат, які будуть відомі, може, цього року, а може, наступного року. І розвиток країни, ну, також економіка залишається досить важкою. Але дивитися на капіталовкладення і відбудовувати країну необхідно, і ми на це будемо дивитися прискіпливо.
Це snapshot по двом сегментам, які загалом складають 80% всього ринку. Хочу закінчити, у мене 4 хвилини залишилося, над тим, що ми будемо робити на 23-й рік. І знову ж таки, це наші думки. Я б хотів, щоб у нас наша дискусія відбувалася в процесі діалогу. Якщо будуть якісь ідеї чи ініціативи, давайте це також записувати. Але знову ж таки, в принципі, пріоритетні завдання можна поділити на декілька пріоритетів. Перш за все, це стійкість мереж. Ми всі пережили цю темну зиму. Ми знаємо, що зв'язок не працює без електричества, але хочемо, щоб він працював. Є укази президента, які регулюють, які вимагають від операторів забезпечити зв'язок. Ми щотижня Микола Миколайович збирає і представників обласних адміністрацій, і операторів. Ми дуже вдячні за ту співпрацю, яка у нас відбувається, але, знову ж таки, можна робити більше. І ми будемо працювати над тим, щоб зв'язок працював стабільніше і щоб незалежність від електропостачання тільки збільшувалась у нас в країні. Так, це новий experience, так, небагато країн цим займаються, але маємо те, що маємо, і над цим ми будемо працювати, і це буде одним із фокусів нашої роботи. Подальша інтеграція до єдиного цифрового ринку – так. Нові технології, захист прав споживачів, ну, впровадження нового секторального законодавства – це ті пріоритети, які ми бачимо на сьогодні. Мабуть, з новими технологіями, там, з 5G ми в цьому році не будемо розмовляти. Мабуть, ми заплануємо, може бути, на наступний рік, але стійкість і якість зв'язку – це ті пріоритети, на які ми будемо звертати увагу цього року. Якщо у вас є інші ідеї, будь ласка, кажіть. Тому це моя презентація, це те, що я хотів сказати. Я буду дуже вдячний, якщо будуть питання. Можна зараз, можна потім, так? Як Богдана краще.
Дякуємо, Олександру Миколайовичу, за такий оптимізм в потенціалі росту індустрії. І якщо у вас є питання до спікера, будь ласка, можливо, в нас будуть питання онлайн в чаті. Будь ласка, всі наші онлайн-учасники.
Давайте.
Дякую, Олександре. В мене таке запитання. Ви сказали, що третина інвестицій від капексу – це є, можливо, замало. Можливо, мобільні оператори можуть робити краще. Хотів би запитати вас, а який відсоток регулятор вважає за такий, щоб такого коментаря не з'являлося, і щоб ви сказали, так, це дійсно достатні інвестиції порівняно з доходом?
Ну, я можу відповісти в декілька варіантів. Давайте, який вам сподобається. Перший варіант в тому, що регулятор не все те, що ми приймаємо, воно базується на якомусь консенсусі. От ми збираємося і розмовляємо, да, скільки, що є багато, що є мало, давайте якісь загальні правила для всіх визначимо. І потім після бурних дискусій ми приходимо до компромісу і кажемо, ну от десь воно повинно бути так. Да? Тому що є різні сектори, я ж казав про ситуацію в фіксованому бродбенді. Там. Якщо ми не бачимо зараз пошти, але я впевнений, що там нема таких марж, які є у мобільних операторів. Да? Інший варіант на це дивитися. Ну, це спитати себе самого, а що ти робиш для країни і наскільки... Це навіть не питання до менеджера, це, мабуть, питання більше до акціонерів. Скільки треба витрачати на капіталовкладення тут? В країні, де 70% бюджету формується за рахунок міжнародної допомоги. Тому давайте спілкуватися.
Це було інтригуюче питання від Олександра Гуцуленка, <laughs> директора регуляторних правового забезпечення Київстару. І в нас тут надійшло ще одне питання в чат Zoom. Все-таки цікавляться новими технологіями і 5G. Які ваші прогнози, Олександр Миколайович? Коли в Україні буде 5G? Можна без місяця, тільки рік.
Я думаю, що оператори мені не дадуть зіврати, коли я скажу, що на 5G ще ніхто не навчився заробляти гроші. Тому оператори не дуже такі зацікавлені, принаймні в року, коли у нас пріоритети відновити те, що у нас вкрали, відновити те, що було розрушено, зруйновано війною, і пріоритети на тому, щоб воно це отак от працювало, а вже з новим ми далі розберемося.
Зруйновано. Destroyed. Crushed.
І я думаю, що, ну, давайте, знаю, у нас горизонт планування рік. Давайте про це поговоримо наступного року. Тому що є багато інших пріоритетів, які сконцентровані на тому, щоб відновити країну, відновити те, що у нас було на січень чи лютий 22-го року. А потім будуть нові технології, і, мабуть, до того часу ми всі зрозуміємо, на що вони нам треба, які використання цього, тому що не секрет, я ж теж не відкрию. Всі ж розуміють, що 5G назва в телефоні, що вона дає? Якщо це просто про experience вашого телефону, то, в принципі, там швидкості чи якість відео Це такий маржинальний improvement буде, да? Але не дає тих технологічних скачків, про які люди кажуть, коли кажуть про 5G, там дрони, автомобілі, які самі їздять. Да? Тому так, пріоритети на цей рік – це відновлення, а з наступного року вже почнемо знов таки.
Ну, знаєте, що ведеться відеозапис, <laughs> і ми згадаємо через рік. Ну і ще, якщо дозволите, дуже активна в нас аудиторія в Zoom. Питають, чому ж нас навчили блекаути? І як загалом зараз працюють оператори і держава чим допомагає в покращенні автономності мереж? Щоб люди були на зв'язку, так як ми хочемо того.
Я думаю, що блекаути навчили декільком речам. Перша річ – це допомога. Багато бізнесів, які зазвичай займаються, ну, будь-чим, починаючи від поштових відділень, закінчуючи роздрібними мережами, відкривали зв'язок, відкривали свої Wi-Fi мережі. Я сам просто пригадую там блекаут у Бучі, там третій день немає нічого, і зв'язок працював тільки в торговому центрі, в магазинах, десь в якомусь магазині, там Сільпо чи... І це робилося людьми, тому що хотіли допомагати. Друге, це те, що немає нічого неможливого. Кожного на битовому рівні. Ми ж всі навчилися лампам з акумуляторами, які можуть бути акумулятори, які можуть бути генератори, як ми використовуємо свій час. І людина ж, вона така особливість, вона завжди адаптується і завжди може вижити в будь-якій ситуації. І це друга річ, яку ми всі навчилися, в тому, що до всього можна пристосуватися, немає нічого неможливого, і зі всім цим можна працювати. Тому ми і кажемо, що можна робити більше, і коли ми кажемо про незалежність від... Я зв'язок працює на електроенергії, і коли ми кажемо про незалежність від доступу до електроенергії, це все можливо, просто треба з цим працювати.